Доброго дня! Тема уроку з географії – Тихий океан. План вивчення океану. Географічне положення, геологічна будова та рельєф дна, клімат, властивості океанічних вод, органічний світ, ресурси океану, їх використання та збереження. Так, розпочинаємо. Географічне положення. Тихий океан ще називають великим, оскільки він на планеті найбільший. Океан охоплює майже таку саму територію, як усі інші океани разом узяті. На його площі сто сімдесят вісім цілих сім десятих мільйонів кілометрів квадратних вільно розмістилися б усі материки і при цьому залишилось би місце ще для однієї Африки. Північна межа Тихого океану умовно проведена через Берингову протоку, яка розділяє Євразію та Північну Америку. На півдні океан омиває узбережжя Австралії, Антарктиди. Також Тихий океан омиває Південну Америку, Північну Америку та береги Євразії. Тихий океан має різну берегову лінію. Вздовж Північної та Південної Америки берегова лінія порівняно вирівняна. Якщо розглянемо берегову лінію вздовж Євразії, то тут берегова лінія сильно порізана. Центральні області океану лежать в екваторіальному поясі, а сам екватор поділяє океан приблизно на дві рівні частини. Тому на північ і на південь від екватора природа Тихого океану подібна. Водночас у західній і східній частинах одного й того самого географічного поясу природа океану помітно відрізняється. Ці відмінності зумовлені, зокрема, морськими течіями. Історія відкриття. У тисяча п'ятсот тринадцятому році іспанський завойовник Васко Нуньєс де Бальбоа, рухаючись на захід, першим серед європейців перетнув Америку і досяг берегів невідомих водних просторів. Лише через сім років потому, завдяки португальцю Фернану Магеллану, який першим перетнув невідоме море, з'явилася сучасна назва Тихий океан. Особливості дна Тихого океану.
На дні Тихого океану є величезні гірські хребти та рівнини, височини та улоговини. Така різноманітність форм рельєфу дна океану тісно пов'язана з особливостями будови земної кори. Значна частина Тихого океану розташована на одній літосферній плиті, яка взаємодіє з іншими. Складним є рельєф дна Тихого океану. В перехідній зоні поблизу Євразії та Австралії, де розташовані найдовші на планеті пасма островів і найглибші жолоби. Саме тут виявили максимальну глибину не лише Тихого, а й Світового океану – Маріанський жолоб – одинадцять тисяч двадцять два метри. Верхівки численних підводних гір, що на дні Тихого океану, нерідко здіймаються над водною поверхнею у вигляді островів. Тут налічують близько десяти тисяч островів. У центральній і південно-західній частині Тихого океану називають ці острови Океанією. Найбільші з островів – це острови Нова Гвінея та Нова Зеландія. Материкові. Багато в Тихому океані також вулканічних островів, що з'являються внаслідок неодноразових вивержень підводних вулканів. Великі вулканічні конуси цих островів, що іноді сягають заввишки кілька кілометрів, видно здалеку. Так, на Гавайських островах вершина вулкана Мауна-Кеа підноситься над рівнем океану на чотири тисячі двісті п'ять метрів. Висота ж його від підошви на дні океану до вершини перевищує дев'ять тисяч сімсот метрів. Коралові острови невеликі, мають плоску поверхню. Переважно це атоли, тобто коралові острови, що виникають на вершинах згаслих підводних вулканів. Утворюючи кільце з мілководною лагуною посередині, в океані налічуються сотні атолів, окремі з них об'єднуються у справжні архіпелаги. Атоли підносяться над рівнем океану всього на три-чотири метри, але вони помітні здалеку, зеленню кокосових пальм, що ростуть ніби з води. Клімат і води Тихого океану. Величезні розміри Тихого океану спричинили значні відмінності в його кліматі. У центральних областях океану він жаркий, а на крайній півночі та крайньому півдні холодний. У центральних областях температура впродовж року висока від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів. На півночі й півдні вона опускається до мінус нуль цілих п'ять десятих градусів. У розподілі солоності води в Тихому океані є певні закономірності. Мінімальна солоність менше тридцяти двох проміла спостерігається у високих широтах, що пояснюється малим випаровуванням, переважанням опадів над випаровуванням і частково таненням криги. З наближенням до тропічних широт солоність зростає, досягаючи тут максимум понад тридцять шість проміле.
Водні маси океану рухаються в різних напрямках, утворюючи морські течії. Найпотужнішою течією не лише Тихого, а й усього Світового океану є течія західних вітрів. Щороку вона переносить води у двісті разів більше, ніж усі річки земної кулі. Течія західних вітрів – це лише південна гілка велетенського колообігу морських течій, у якому беруть участь також перуанська і південна пасатна течія. Усі вони відповідно до циркуляції повітря рухаються проти годинникової стрілки. Одна з найпотужніших теплих течій Тихого океану – Куросіо. Температура води на поверхні коливається від плюс дванадцяти до плюс двадцяти восьми градусів. Тихий океан дуже багатий на біологічні ресурси. Саме звідси людство отримує понад половину світового вилову риби та інших морепродуктів. На дні океану виявлені значні поклади мінеральних ресурсів. Тут залягають цінні поклади своєрідних металевих концентратів, залізно-марганцевих конкрецій, а на шельфі відкрито багато родовищ нафти і газу. Ну а зараз ми з вами звернемо увагу на основне, що стосується Тихого океану. І так, перше, підсумок нашого уроку. Тихий океан – найбільший і найглибший океан планети. Тихий океан лежить майже в усіх кліматичних поясах, крім арктичного. Тому його клімат дуже різноманітний. Органічний світ Тихого океану надзвичайно різноманітний і багатий. Тут зустрічаються ресурси і біологічні, і мінеральні, і енергетичні. Домашнє завдання – переглянути параграфи п'ятдесят сім, сторінка двісті дев'ятнадцять — двісті двадцять два, повторити параграф двадцять чотири і обрати одну тему, на яку ви повинні написати твір мініатюру. Тему тут ви знайдете, яка вам більше сподобається. До зустрічі! Дякую за увагу!